Ну, якби всім привіт, з вами Петро, і ви на каналі PetroGames. Це, коротше, вийшла нова обнова, вибачте, що я зразу не зміг зняти. Ну, тому що в мене там то світла не було, то все таке. Отут додали Summer Crate новий, ну це отут от я бачу вже. Далі додали нам Sand Isles, це от о, Summer Event, там от карта Sand Isles. І отут є Astro Gun Cameraman. Погнали! Юзаємо. Стоп, у мене є Roblox? Так, є! 299 він коштує. У мене якраз 306 робоксів. Купую. Upgraded Large Laser Cameraman купив я. А скільки то кейсиків коштує, до речі, що там в Summer Crate? Sunglasses Speakerman. Погнали Basic кейси повідкриваємо все ж таки, але Lucky Boost юзну. Тому що мені треба вибити Astro Gun камерамена. Це 100%, я вам кажу. Погнали раз. Epic один випав. Погнали два. Ніфіга не випало. Будь ласка, ну скажіть, що він мені випаде, будь ласка, я вас прошу. А то в мене гемчиків нема. Але в мене є купа. А, блін, коїнів вже не стає. Але в мене є купа таймкейсів, тому якщо я їх зможу продати і купити за гемчики, то. А, блін, точно, в мене коїнів вже нема. Тепер по одному. Будь ласка, скажіть, що він мені випаде. Я вас тупо прошу. Погнали епіків теж позливаємо, тих, що по мені повипадали. Стоп, а забрали July 4 event? А, ні, не забрали, до речі. Я думав, його заберуть, але, слава Богу, не забрали. Так, кого би ще можна злити? Блін, він такий крутий, так красиво виглядає. Є ідейка відкрити 10 таймкейсів і там що повипадає, там зливати. Ну, легендарка випала. Ну, давайте тупо все це позливаємо, тому що я хочу Астро того вибити. Так, зливаємо все на коїни. Погнали аларма теж. Ще б щось би хотілося б злити, але ну. Блін! А, фух, стало, я думаю, то не встигло прогрузити. Блін, я епіків autosell не включив. Йо-моє, мені чесно, це так капець, це повний капець. Ні, ну ні, будь ласка, скажіть, що він мені Ну, Рокет, ні. Ну, будь ласка, дайте мені міфіка, ну вам складно, мені вже давно міфіки не падають. Мені з Basic кейса вообще, можна сказати, майже нічого не падає. Мені, ну так, ще не було, падало в минулій обнові випав арахнаїд, до речі, якого я продав за геми. <laughs> Ну, але погнали, зараз, може, чекнемо Trading Plaza. Ого, картинка. Ага. Я не знаю, я завжди від картинок Toilet Tower Defense балдію, коли я їх бачу. До речі, фенмени ще є? Так, фенмени, звичайно, є. А де, до речі, юніти нові? О, Титан Сендмен, майже 10 тисяч гемів. Ура, я купив цього sunglasses speakerman за 10 гемчиків. Beach cameraman за сотку, йо-майо, за 50-ку. За нуль!
Є! Є, я за нуль beach камерамена купив! Це я якогось епіка за нуль зловив нового. А що було б, якщо я, наприклад, міфіка хтось за нуль випадково виставив? Я б, напевно, я не знаю. Коротше, ми вибираємо Upgraded Large Laser Cameraman. Вибираємо Sunglasses Speakerman, вибираємо Beach Speakerman. В принципі, у цього splash, ну, думаю, нормально буде для початку. Далі також, що нам можна вибрати? Санту треба вибрати. Я думаю, Хайпера ще плюс. Не знаю. Або погнали, можливо, якось ще нового юніта якогось отримає. Ай, до речі, там же й нові ранги вийшли. Погнали О! Toilet Berserker, Toilet Investor, Toilet Enigma, Toilet Deleter, Toilet Master. 400 тисяч! Офигеть! У мене шостий ранг тільки. Блін, я сьомий хочу апнути, а тут же. Я ж. Це жесть. Ну, коротше, зараз ми зганяємо каточку такими штучками. І попробуємо далі. Хоча подивимося, яка це карта, яке все. З якимось підписником, який зайшов до мене просто і все. Йома, яка це карта прикольна! Який найдешевший в мене юніт? Погнали sunglasses поставлю. Треба ще ось тут ставити, напевно. Блін, я ще не грав на цій карті, вона така незвична. А що sunglasses, до речі, робить speakerman? Titan Sandman Hideout. В принципі. Ой, блін, а тут чотири входи! Чотири нафіг! Нафіг чотири, офигеть. Тупо офигеть. Ні, я в шоці, скільки тут входів. Угу, понятно, понятно, що таке тут. Так, зараз давайте ми Санту поставимо. Давайте, напевно, його отут, можливо, поставимо. Ні, але карта взагалі незвична. Я хочу одного. А чого у нього лазер в повітрі? Beach цього ставлю. Beach камерамена, тому що це капець. Нас проходять, у нас проходять тут. У нас з усіх сторін проходять. Йо-майо! Офигеть, у нас же ХП майже нема. Офигеть. Це жесть, це дуже важка карта, походу. Це дуже важка карта, походу. Йома, нам треба щось робити масштабне. Нам, я думаю, треба ставити нового лазера камерамена, тому що це, я думаю, це перспективний напрямок. У нього радіус великий. Яка у нас найпроблемніша сторона? Там, де, напевно, цього немає, beach камерамена. Ну, тому, напевно, це от я думаю, тут поставити його. Який у нього радіус потім на максимальному? 65, офигеть, він майже всю карту потім буде зачіпляти. Можна сказати, майже всю карту. Ні, ну юніт крутий, прям жесть, крутий. Але давайте тупо по одному такому от кожній стороні вліпимо.
Отак от. Я думаю, це хороша ідейка. Але треба Сан ще апгрейдити. Я думаю, це дуже хороша ідея взагалі. Сант апгрейдити і цього лазера нам треба апгрейднути. Але він прикольний, але, якщо чесно, мені не подобається те, що лазер біля нього літає. І давайте погнали, нам треба все ж таки всіх прокачати. От цього качаємо, sunglasses, отак. За 400 він, а він АОЄ буде? А він взагалі не АОЄ. Він взагалі не АОЄ, він якось, чесно скажу, не дуже. Він ніби фігня, мені здається, навіть так. Я б так виразився. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, тут проходять, тут проходять. Проходить бос, бос про...
Red flashing lights by your side. Take a number this time. You can't save it tonight. Can't save it tonight. She said, take it, I want more, nothing like ever before. I can give it all, all. Take it, I want more, nothing like ever before. I can give it all. Tell me, have we met, have we met? On a night out or in something that I read? That instead, I'ma find out. Heard it from a friend that you spend and you're running out. Take it now. Tell me, have we met, have we met? On a night out or in something that I read? That instead, I'ma find out. Messages you send to what end? You're hiding now. Why the doubt? Tell me, have we met, have we met? Heard it from a friend. Mm-hmm. Taking too long. Shaking on the phone. Red flicking by your side. So they can take it, I want more, nothing like ever before. I can give it all, all. Take it, I want more, nothing like ever before. I can give it all. Tell me, have we met, have we met? On a night out or in something that I read? That instead, I'ma find out. Heard it from a friend that you spend and you're running out. Take it now. Tell me, have we met, have we met? On a night out or in something that I read? That instead, I'ma find out. Messages you send to what end? You're hiding now. Why the doubt? Tell me, have we met, have we met? On a night out or in something that I read? That instead, I'ma find out. Heard it from a friend that you spend and you're running out. Take it now. Tell me, have we met? Have we met? On a night out or in something that I read? That instead, I'ma find out. Messages you send to an end. You're hiding now. Why the doubt? Tell me, have we met? Have we met? Heard it from a friend.
Here we go.
Погнали зараз Lucky Boost юзну я. Прямо зараз. І попробую самонити з Summer Case. Ну, погнали. Рарка. І ще рарка. Ну та йома, це імба вишкова. Рарки випадають одні тільки звідти.
Invincible.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the Sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ми не пройдемо цю карту, можливо, на стрімі ми пройдемо її. Було, в принципі, щось таке, ну не було з моїми юнітами, я Clock Event не міг пройти. Але потім на стрімі якось пройшов. До речі, отакий прикольчик є. Так можна тупо заглічити, щоб тебе в лобі не... А тепер тепне. О, так. Я вже подумав, що мене в лобі ніколи не тепне. То я такий зламав гру і все, і мене в лобі ніколи не тепне. Ні, є ідейка, я в Endless піду з ними. Я в Endless піду з ними. Прямо зараз, все. Я погнав в Endless. Endless я точно. Endless я знаю. Я, можна сказати, все там знаю, в Endless кожен міліметр. Ну, я не вірю те, що юніт, на якого я донатив, навіть пройти не зможу. У нього 80 тисяч ДПС. Так, в принципі, з чого ми починаємо? Ми починаємо по класиці Sand. Починаємо. Так. Зараз ставлю їх в своєму улюбленому місці. Далі у нас буде sunglasses. Я думаю, все понятно. Ну, можна, в принципі, оце юзнути, але нашу. Поки що не горить мені. Чому? Катастрофічно. Я Endless, тому що вже знаю. Повірте мені. Я в це Endless вже стільки купу тонну разів грав, те, що я його вже знаю ідеально. Ой, блін, йома, капець, у мене інтернет. Я в шоці. Вибачте за лаги, це інтернет все мій, це все мій інтернет, це все. А не юніт, і мене так довго все прокачується. Ну, в принципі, я думаю, він повинен справлятися. У нього кулдаун одиничка. Чи ні, він не дуже буде добре справлятись, не дуже. Але ми поставимо зараз інше. І навіть якщо він пропустить, ну він багато, по-перше, не пропустить. Зараз я серфера поставлю. Я думаю, його десь тут поставити. Ну, це буде імба місце. Все, 666, до речі. Грошей. Ще погнали, давайте підкачаємо всіх санточок. Там все. Ще погнали, прокачаємо. Тому що він дефає нормально, цей speakerman sunglasses. Це, до речі, такий непоганий юніт для старту більш-менш. Ну, якщо ви, ну, типу, новачок, ну, і у вас немає ніякого норм стартового юніта, то все підійде. Він тим більше найменш рідкісний. В кейсі там тупо 500 коїнів і майже зі 100% шансом ви його отримаєте. Так, ну, в принципі, сам підкачати, блін. Я не знаю, який у нього радіус. Range 40 у нього.
Потім 60. От я хочу його підкачати, тому що я не бачив його ще статистики. І, до речі, це вам буде теж за огляд. Так, Explosion Radius 10. А, типа він від хвилі. Хвилею він же, типа, прибиває, чи дошкою. Ну, типа, та. Walk range, ну це понятно. Walk speed — це швидкість його. Range, ну це радіус, якому він б'є туалетів, ну, explosion радіусом. Cooldown, ну я думаю, це понятно, це класика. Cooldown. Вон на sunglasses, до речі, вкачаємо, і він AOE став. Хоча тут не написано, що він AOE. Можливо, і це AOE буде. Ні, він splash. У нього ж splash, у нього ж Explosion Radius пише ж на ньому. Значить, він splash. Йому теж примітку не залишили. Буває, буває. Я розробників не виню, все ж таки юніт це прикольно. Я думаю, вони над ним постарались прям сильно і все. І, можливо, чуть-чуть завтикали, або забули. Приміточку йому залишити. До речі, плюс те, що його ловити не важко, ти тупо по хвилі клікаєш і все. Тому що якщо б тільки по ньому, то він постійно крутиться, вертиться, то його було важко зловити. А так він нормально. Погнали beach камерамена поставили. Beach камерамена поставили. Стоп, який у нього радіус максимальний 30. До речі, це непоганий такий радіус. 1200 качаю.
And I be fighting for my life, so keep your guns high. It's a war zone, it's a war zone. And I be fighting for my life, so keep your guns high. It's a war zone, it's a war zone. And I be fighting.
Але якщо чесно, цими лазерами, ну, мені здається, прям ультра далеко не пройдеш. Ну да, у них 80 тисяч ДПС, але вони не АОЄ, вони не сплеші, вони вообще, у них не пірсинг. О! А у них щит є. У них щит є. А це незвична така штука. Ну да, він же був його коли. Їх же ні, якщо їх точно, Телантер, як же казав, їх же застанути не може. Їх же застанути не може. Це ж імба. А зараз все. Їх зараз застанути зможуть. І ще давайте я тут стану. Скіпаю, звичайно. Качаю його. Тому що нам треба, ну, ні, ну ми програли все одно, це вже все. Це вже все, ми програли. Ми програли вже, це вже точно.
<laughs> Йо-моє, що з ним сталося? Ну, 43 хвилі, в принципі, я думаю, це непогано. Що це за XP нам дають ті клоки? Нам ще XP-шку і клоки дають. А це жесть. Коротше, ось тут ми вже в лобі. Зараз забираємо всі квестики. На цьому ми вже будемо закінчувати, так що всім удачі і всім па-па. Всім па-па.